Добрий день, шановна громада. На прохання деяких підписчиків з Фейсбука просять відео відреагувати на вчорашнє відео Калюжного Юрія Миколайовича. Да, вчора було засідання постійної комісії. Як завжди, воно пройшло дуже жваво, цікаво. Комісія дуже хороша у нас. Члени комісії також завжди до всіх яких е, питань, які виносяться на е, розгляд комісії, ставляться виважено, е, жваві дискусії, вони цікаві, ці дискусії. От, е, вчора було ряд питань, от, питань соціальних, м, які потребували оперативного, даже можна сказати, вирішення. І одне таке дуже дискусійне питання, яке озвучив Юрій Миколайович, це штат виконавчого апарату. Е, Пройшлися е, практично по всіх пунктах. От, е, Людмила Євстахівна, голова комісії, е, ще раз наголошую, дуже виважено, ем, толерантно і професійно. От, повністю з- всі питання пройшли. М, Виникли деякі дискусії, апарат пояснював от, їх. Ну, це не остаточне рішення, я хочу сказати, все рівно це будуть голосувати депутати. Точно так само воно буде озвучено на інших комісіях. Е, з чого я хочу озвучити, якби там. Ну, е, Юрій Миколаївич я не буду озвучувати, тому що я з ним вже третю каденцію депутат. От, всі, хто його знає, його знають. Я не хочу переходити на особистості, як він це любить. От, це його. Хай він собі сам несе цей хрест. От. М, Вчора порушилися питання, які я порушив, вірніше, це фінансування пожарної частини. Е, В селі Тучин е, дуже хороша ідея. Микола Миколайович вже давно е, її якби хотів впровадити в життя. От, я думаю, нам це вдасться. Вибраний керівник, він дуже потужно включився в роботу. Зараз на даний час проводиться ремонт приміщення. Я піднімав питання по е, мотивації працівників іменно цього пожежної частини. Тобто, що треба взяти хоча б чотири ставки. От знову ж ставки збільшуються. Ну, війна, ми розуміємо, але разом з тим це такий надскладний час, пожежна частина для такого куста це вкрай необхідність. Друге питання, яке я піднімав, <clears throat> це було питання мосточка. От, сумнозвісного, неодноразово його вже піднімав. От, е, рішення е, Ми прийдемо. Я думаю, що все-таки до сесії е, ми прийдемо до якогось е, рішення і ми будемо його приймати колегіально. Тому що він вже дійсно, він навіть має, раху- я так рахую, на мій погляд, суб'єктивно, це с- е, місточок стратегічного значення. Е, Значить, ще яке питання піднімав. Е, Олексій Максимович дав пояснення з приводу того, е, що треба зараз на по- нових положеннях чи в постанові Кабінету міністрів, е, е, зараз я скажу, котельні, які опалюються, е, да, комунальні заклади, які опалюються котельнями на газу, от, які споживають якусь м, певну кількість газу, там треба встановлювати лічильники з автомати- автоматичним передаванням показників. От, е, ціна пи- питання на даний час, вроді би, я би не пам'ятаю, тридцять сім тисяч на одну школу. Їх є чотири. От, вирішується оперативно. Е, е, Він прозвітував про те, що в Тучинській школі, якою я особисто опікуюся, е, є тепло. От, е, з позавчорашнього дня, зараз я вам скажу, це яке число було. Це було число з восьмого чи з сьомого числа вже є опалення підключене. Є дуже багато питань, і у мене до нього було. От, вони дискусійні, от, десь е, є механізми їх вирішення, потихесеньку їх вирішуємо. Так, ще яке питання вчора було підняте в різному. Щас не пам'ятаю, ще щось там піднімав. Ну, зразу так і не, не згадаєш. Ну, було ряд питань, десь порядка п'ять питань, і на що я отримав е, дуже зважені такі е, гарні відповіді вик- виконавчого апарату. От, е, вони взяли на, якби, вибачте, на карандаш. От, е, сказали мені, що з часом от, е, всі ці питання е, будуть тримати мене в курсі. А, да, до речі, було питання з того, що у нас на даний час, я не знаю, можна, можна озвучити, мабуть, що ну, будуть внутрішньо переміщені особи, де будуть задіяні третій поверх амбулаторії. Я підняв питання про те, щоб утеплення, не утеплення, а якось е, покращення, м, покращення, щоб не було втрати тепла, от вікна і дах. Мені сказали, що да, вирішується це питання. Ще питання було по тому, що хочуть зробити в Садовому і в Дроздові. От.
Дроздові взагалі там дуже цікавий проєкт, я його озвучувати не буду, але якщо він дійсно здійсниться, це буде, повірте мені, що дуже класно, тому що, ви знаєте, я завжди говорю про те, що треба створювати робочі місця, тому що це і люди задіються, от, і інфраструктура якось росте, і взагалі на надходження йдуть, і в бюджет, все інше. З приводу, ще раз вернуся, значить, до цього відосика, як каже Юрій Миколайович. Ну, знаєте, як вам сказати правильно даже? Ну, є популізм, а є конструктив. Ну, тут я щось рахую, що там більш популізм. Це моя суб'єктивна думка, точно так само він всіх перегинав. Ви що? Хто проти, хто там, блін, всіх розстріляв. Ну, не має так бути. Це є колегіальне рішення депутатів. Ми збираємося для того, ми проходимо це все по комісіях. От я завжди говорив, я навіть просив, що згідно регламенту у нас має бути аудіозапись, яку можна спокійно потім е, взяти і в засобах масової інформації, чи як там на сторінках, наприклад, там якісь простору інтернету, там, наприклад, викласти, от, щоб була якось більш об'єктивна оцінка самих людей, які нас вибирали. Дякую за увагу. Все буде Україна!